Ти його
Приїдеш, ти думав, це ти думаєш, ти вже думаєш, блядь, 10 год думаєш. Я це так думала, блядь, підросте цей син, блядь, той уже не хоче ніхуя робити, цей підросте, да буде щось робити, блядь. Давно казала, купить, блядь, те ДП, блядь, чи як воно називається.
Воно дує.
Да, да, да. Ну правильно, да так хай лучше стоїть, да так не буде нічого. Да я так воно дує, да, блядь.
Воно вологу.
Да ту стелю, блядь, таку хоч три ці опалки чи чотири, да стелю ту підбить, блядь. Да ось до, блядь, тим ДП хоча б, да я б покрасила б тут. Який хер, блядь, не можна допроситися, блядь.
Воно вологу втягне, дує, да й буде щоки, як у метещихи старої. Куди воно годить?
Да, да так хай воно не
Да тисячку одвали за куб, да й будеш мати.
Да, да, да.
Його треба шифером защекатурувати, сюди його затягувати, а не тімо.
Ой, Боже, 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 Боже.
кришу тільки шифером. Воно надує. А тут я хотів водоемульсіонку, взяти 10 літрів водоемульсіонки, да пуліком да задую.
Кого, шифер?
Ось до!
Ой, Боже.
Я задую і побачите, буде такого персик. А тут подсвітку неонову влуплю. Батько казав,
Так як ти на дачі зробив, блядь, що коти позадував, блядь, да що коти, блядь, з усього світу лазять.
Ну, то ж ваша кицька бігала, да вона сі до мене прибігла, да стягувала мені стегничко.
Ну, яка разниця, чи я, блядь, моя туди не бігає, ти на неї не звертай.
А чи я?
Там і людські коти, блядь, глумені роблять, слухай.
Ну, то я То нема, повиводив, я повирубував.
Да куниці. Чим ти його там повирубував, блядь?
Я повирубував.
Там ідеш отакого. О!
<laughs> Казала Діана, що там горох поспів. Яке? Каже, так уже мелите.
Тож, блядь, ті дикі гурки. Ой, блядь. Горох поспів. Що то, блядь, не. Боже, такого в Київ ні хіра не знають. То ж той плететься дикі гурки такі, я на їх кажу, чуєш, вони кажуть, горох.
Кажуть, що солодкі. Та, і закривають на зиму, кажуть, такі хрусткі. Оце, дивіться, воно досі поспіло, зелене не потягло. О, оце сі обірвати, тільки головне, оце з'їжджав і гниє.
Я бачу, що Діанка твоя крутила, навірно, закривала.
Та, то це ж вроді свекруха казала, що сі скаже матері, що вроді можна їх сі зробити файні, і вроді ще й наливку з тих гурків ловлять, та? І вроді ще й
Вони алкаші, я тобі скажу, із гомна налівку пороблять.
Теща?
Причому там теща? Та, що там я теща?
Я думав, ви за те, що я кажу, що теща каже, що дуже файно можна й наливу зробити з її. О, і каже, я кажу, що можна й закривачку зробити, що вроді ще й не можна розпізнати, а це всі попробуєш, не можна розпізнати.
Не знаю, Діанка щось крутила там. Це може вона його, блядь, і нарвала.
Та, вроді, ви що понімали, це пів літра 185 гривень на базарові стоять, хлопці продають. Та?
Його?
Та, оце цих гурки.
Ото може вона стояла і крутила. Нахуй, я собі он насолила.
І це ще менше того вам. Вже ж такі люди, бачиш, тобі всі розказують, скажуть, як, знаєш, технології. Оце ж кажуть, що вроді ото бузиновий квас. Оце з гурків роблять квас, такий, що, каже, ноги німіють.
Дай з гомна поробити тепер.
Ну, я вам серйозно, гірчинка така сі файна, наче як всі артемівські. Та? Ну, були артемівські чи ні?
Я нахуя воно мені?
А ви чи ви де Ізабела? Чи три топора?
Да.
Три сімерки, maybe, та? Ось, я пам'ятаю, в школі, бах ти рідний, ці випуск от грали, а де? А десь треба ж грати, десь що зустріли. Тоді всі були розход цей сонця, та? О, всі пам'ятаю, ми до Марини сюди в магазин, я на цьому велосипеді. О, взяли три цих, три сімірки. Мати, о, Матешко їде.
Ага.
Мой біт. Та! Іди сі відкрий фіртку, біжи.
Ну йди, йди, відкривай.
Я піду відкрию сі фіртку, Матешко.
Біжи.